Усім привіт, народ! З вами KinoMozok і рубрика «Зіркове життя». Як ви знаєте, нещодавно у кінотеатрах вийшов шостий фільм у серії жахів «Крик», одну з головних ролей у якому зіграла Джена Ортега. Якщо вам цікаво більше дізнатися про її життя та кар'єру, можете подивитися моє відео ось тут за підказкою. Сьогодні ж мова піде про акторку Мелісу Барреру, яка у цьому фільмі грає її сестру Сем. Тож, сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо.
Акторка народилася 4 липня 1990 року в Монтерреї, Новий Леон, Мексика. Перша з чотирьох дочок Розани Марії Мартінес та Томаса Херардо Баррери. Повне ім'я акторки – Мелісса Баррера Мартінес. У неї є три молодші сестри – Майела, Розанна та Реджина. У роки середньої школи вона почала займатися театром. Вона брала участь у шкільних виставах і мюзиклах, таких як «Чарівник країни Оз» і «Aida». Мелісса почала свою професійну кар'єру під час останнього року навчання в середній школі, коли очолила постановку «Ромео і Джульєта», зігравши роль Джульєти. Після цього вона поїхала до коледжу у Нью-Йорк, який залишила в 2011-му, коли її відібрали для участі в мексиканському реаліті-шоу «La academia», у якому вона отримала визнання критиків за свої співочі та танцювальні здібності.
To the one who tried to hurt me with goodbye, did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive.
Після цього вона продовжила грати у теленовелах, що принесло їй відомість вдома у Мексиці. В 2021-му Мелісса почала підкорювати Голлівуд, отримавши одну з головних ролей у мюзиклі «На висотах Нью-Йорка» екранізації бродвейської постановки Лін Мануеля Міранди. Враховуючи велику любов Мелісси до Бродвею, на цю роль вона погодилася не роздумуючи. Після цього акторка отримала роль Саманти Карпентер у фільмі «Крик», який став риквелом найпершої частини і м'яко перезапустив франшизу.
Виходить, мені дали роль у якомусь фан-бляха фікшені?
У тому ж 2022-му вийшли ще три проекти за її участі: мюзикл «Кармен», фільм жахів «Темрява в мені» та серіал від Netflix «Глибокий вдих». В 2023-му вийшов шостий фільм у серії «Крик», у якому Мелісса повторила свою роль нової головної героїні Сем.
В 2011-му Мелісса почала зустрічатися з музичним виконавцем Пака Зазуету. Пара вперше зустрілася на зйомках реаліті-шоу «La academia». На її честь він написав одноіменну пісню «Мелісса». В 2017-му вони одружилися. Цікаво те, що на початку роль Сем хотіли віддати Самарі Вівінг, однак та не змогла взяти участь у проєкті через зйомки у фільмі «9 ідеальних незнайомців». В результаті Мелісса отримала цю роль, навіть не проходячи кастинг. Перебуваючи на самоізоляції під час спалаху коронавірусу, Мелісса навчилася грати на гітарі завдяки навчальним відео на YouTube. Акторка дуже любить собак і сама має вдома двох маленьких песиків. Розповідаючи про свою роль у серіалі «Глибокий вдих», вона казала, що якби справді потрапила в подібну ситуацію, то швидше за все загинула б.
Probably I would die. Very probably, because I would probably do something really stupid, like climb a tree to see if I could see anything and then like fall and die. Or I would like eat something that is not good to eat. And I'm not an outdoorsy person at all. So I feel like it wouldn't be good for me.
Дякую за перегляд, друзі. Сподіваюся, це відео було цікавим і ви дізналися про акторку щось таке, чого раніше не знали. Тисніть вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, про кого зі світу кіно ви б хотіли дізнатися трохи більше. А якщо маєте можливість і бажання підтримати розвиток каналу, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.